Приїжджаємо в, е, в цей технікум же ж. Він каже: "Я тебе ось от привіз, іди куди хочеш".
Батько.
Брат, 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 старший брат.
Ага.
Е, заходжу я ж, там комісія ж, заходжу в комісію, ну, мені ж е, на бухгалтера ж надо. Потому що я така малая, худая, куди мене що-то кудись на... Вообще нікуди. Тільки бухгалтером.
Бухгалтери худі.
<laughs> Да, ну малі, що не треба не подимати, ні, <laughs> ні що.
Угу.
Приходжу в эту комісію, а там говорять, там такий конкурс, там такий конкурс. Я виходжу, кажу: "Понимаешь, там такий конкурс, я, кажу, туди не поступлю". Он: "Куди, кажу, мені подати ті документи? Може, е, кудись на, на другу спеціальність?" Він говорить: "Моя була задача тебе привезти, а то вже